Я Килина, я негативний персонаж, і це мені дуже до вподоби. <laughs> Бо, ну, знаєте, є таке вже звичне амплуа, і дуже хочеться завжди за рамки його виходити і грати незвичні ролі. І Килина – це така, ну, можна сказати, відьма, але вона дуже модна, вродлива, своєю такою злою красою. І, ну, вона така імпульсивна, дуже енергійна. Мені навіть здається під час роботи ось зараз, що це моє альтер-его. Знаєте, у кожній людині є е, тіньова сторона її. Мені здається, що це моя тінь. Я не можу сказати, що мені легко це дається, але певне задоволення якесь таке, я відчуваю таке екзистенціальне, <laughs> якщо так можна сказати. Якось так.